Що Ентоні Теллер вважався основним кандидатом, якби Аргентина не вийшла до фіналу.
Це чистий пенальті. І дивіться, гра в ногу.
По-перше, я тут, тому що хочу подивитися футбол, та я вболіваю за Аргентину. Зараз вдома світла нема, вдома холодно, чотири джі інтернет не працює.
Коли виключали світло, то місць свободних не було. Было все занято. И когда были морозы, тоже, ну, у нас человек восемнадцать-двадцать сидело. Не приходят, хоть какой-то позитив получают, то есть как бы отдыхают, ну, отвлекаются от вот этой всей войны, разрухи и всего остального.
Класика жанру! Зараз мене будуть звинувачувати у глорі хантерстві, але...